Гріша настільки, ну, такий хольосий. Ну, скільки там аудиторія цього СТБ?
Велика.
Не, я маю на увазі вікова там 40 плюс, да, скажімо так. Всі інші дивляться в інтернеті, хто не телевізор. І от він, я беру в жінки гроші. Всі такі, ой, хальосий, який мальчик, хочеться за сьоцьки його прям потрогать.
А почекай, а якщо в кого він би мусив брати гроші, щоб вони не хотіли за що?
Да ні в кого заробляти, як і всі люди на цій планеті. Просто заробляєш і тратиш.
Може, він хоче так заробляти, щоб тратити, але не все, щоб чуть-чуть ще залишалось.
За що ти так не любиш Решетника?
Да, Артур Адамов заліз в труси Решетника.
Я не люблю за цю сладку картинку. Я не люблю людей, які транслюють мімімішність. Ми всі знаємо, що зараз мімімішність, а потім, блядь, він її бив, він щось ще, що ще. Я не виключаю того, що Гріша Решетник може бути такою людиною, яка сахарновата, прям, знаєте, якась ти дивишся, і в тебе вже все злипається після того, як ти дивишся цей контент, його розмови і все інше. Але я не вірю, що у людини не буває, що він не закриває двері і такий, блядь, та як ви мене всі за***ли? От таке я хочу бачити.
А мені здається, що в них такого не буває.
Жиза.
Ваша честь, я стою на захист <laughs> Григорія Решетника.
Так а я його не засуджую.
Так я теж так кажу, що такого не буває.
Ти засуджуєш, ти прям його
Я не вірю Григорію Решетнику тільки тому, що він ведучий на такому каналі, як СТБ.
Ти прям в тебе аж...
А там всі ведучі повинні ходити під копірку, там не має бути жизи.
Та ні, дивися, мільйон разів я бачив їх стосунки поза камерами, і нема навіть натяку на те, що там щось може бути не ок.
Я так.
Та я не кажу не ок, я просто хочу побачити живу людину, яка, не тільки говорить з посмішкою, а ще і, не знаю, якось реагує, емоціонує на щось і все інше.
Коротше, дивись,
Емоції Гриші Решетника не існує, крім посмішки, ідіть знайомтеся з нареченою.
це просто не твій формат контенту. Іди дивись Галину Миколаївну, вчительку англезеса, майонезес, пельменес і так далі.
Напевно. А хто така? А, понеділок, вівторок, середа. <clears throat>
Да. Оце, я так розумію, твій... От там твоє, да, там твоє, да.
О, це мені подобається, мені подобається.
Все, бачите, вже посмішка на обличчі появилась.
Аж усміхнувся, так.
Людина помінялась, людина помінялась.
Це правда. Фу!
<laughs> Відлягло.
Ми ви... <laughs>